Сторінка є військова, селищна військова адміністрація. І я вам хочу сказати, тиждень тому я спілкувалася, 3 дні в нас була робоча нарада. До речі, нас відібрали Нідерланди для співпраці теж по відбудові громади. 4 громади, дві з них це Херсонська, Бериславська і Високопільська, 3 громади це Херсонської області і одну, по-моєму, Очаків, Миколаївської області. І коли ми спілкувалися, тренінги в нас були 3 дні в Івано-Франківську, і таке було питання, як публічність влади, як ви спілкуєтесь з громадянами. І коли стали розпитувати, а як же ж за кордоном? <laughs> І мені сказали такі дивні речі, ну я сміялася, що за кордоном для того, щоб поспілкуватися з чиновником, громадянину треба записуватись там на прийом, на якийсь час, на якийсь день. У нас це все дуже просто. Ми постійно з людьми, ми постійно спілкуємося, але, знаєте, людям цього мало все рівно, і люди так постраждали від війни, що хочуть більшого спілкування. Вплоть до того, я дуже добре розумію, що вони хочуть мене бачити в кожній хаті. І я стараюсь дуже часто бувати в усіх населених пунктах громади, але я сама відчуваю, що мені не вистачає часу доби. Тому що людині кожній зараз треба і емоційна підтримка, психологічна підтримка. Ми, Лікарі без кордонів, дякую їм, вони завжди приїжджають із психологами. І оця, мабуть, ми і той орган, який має найближче до людей і заспокоювати людей. От ми отой зв'язок із нашою владою, ну, Офіс президента, Кабмін, Верховна Рада, а тут на місці, де ми людям говоримо в очі, що так, ці виплати будуть, що вас держава не залишить, вас обов'язково кожному допоможуть. І люди хочуть це вчути кожен в своїй хаті і кожен очі в очі. Ну, це так.